Колеса для валізи під артиклом 1252. Ось ці колеса. Дуже часто у нас їх заказують, але хотять іменно оці, а заказують другі. Справа в тому, що у нас на сайті багато різних колес, і отих других отут бугорок. А для цього бугорка потрібен виріз в самій валізі. В даній моделі його нема, тут ось сплошне все. Тобто у вас в валізі ніяких дирок, нічого нема. Приложили, закріпили, все. Оце вони. 1252. Далі розміри всі ви на позиції. Тобто перейдете по посиланню, там на фотографіях всі розміри до даних колес. Основний вопрос, питання, яке всіх цікавить, це оцей виступ. В даній моделі його немає. Я там ще робив ще фотографії, що його немає. Кріпиться 2 болта, 3 болта, 4. На 4 болта. Бачите, з усіх сторін. Тут ось красиво воно в пази зайде, ну а тут, бачите, звичайно. Звичайні болтики. В комплекті болтики не йдуть. Ми кріпимо за допомогою болтиків під номером 5 з контргайкою. Або гравер підкладуйте, або дві гайки накручуйте, бо при вібрації швидко все відкручується і йде, приходить в негідність. Оце потім приходить туди, починає болтатися, виламувати валізу, ну таке все. Колеса, розмір колес, все це буде по посиланню на фотографіях позиції. Колеса йдуть на підшипниках. Ось ми бачимо ці підшипники з однієї, з другої сторони, вони є. Посередині заклепано стальною заклепкою. Чому стальною? Ми їх теж ремонтуємо, міняємо самі коліщатка, коли приносять нам на ремонт. І точно знаю, що висверлюємо їх довго. Це сталь. Да, де щоб її встановити, теж потрібен прес, ну, добротний прес. Звичайного, що під своїм весом ми такого вже не вистачає, щоб їх розплескати. Да ми цього й не робимо. Ми все кидаємо на гайки, тому що тут підшипник, а підшипник не потрібно йому давати місце. Його затягнув, закріпив і все. Це якби була втулка, да, там треба міліметр, пів міліметра зазору оставлять, розклепувати, не затягувати, не перетягувати. Тут такого не треба. В комплекті йде пара, два штуки, тобто праве та ліве. Ось воно видно. Праве та ліве. От такі ви отримаєте.